Друзі, вітаю вас. Телеканал «Перший міський», Руслан Дроздов. Інтерв'ю дня. Дякую, що ви з нами, і дякую З С У, що дає нам можливість розмовляти на будь-які теми. А сьогоднішня наша тема пов'язана з нашим життям, щоденним життям, коли ми думаємо, святкувати чи ні, готуватися до Нового року чи ні, де й взагалі то чи веселитися чи ні, бо війна йде, хлопці гинуть. І як до цього ставитися? Ну і взагалі, як себе а, зробити так, щоб ти жив, бачив радість, бачив майбутнє, дорогу у це майбутнє, як себе підтримувати? І сьогодні в нашій студії практикуюча психологиня Марія Мілославська. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пані Марія, ну дійсно, чи святкувати, чи ні? Оце питання, яке зараз дуже часто можна побачити і у соцмережах, і почути серед мовах, люди зустрічаються у офісах, десь там посеред дороги. Чи святкуєш ти, чи готуєшся, чи поставив ти ялинку. Да яка ялинка? Війна йде. Чи святкувати, чи ні?
Ну, Руслан, я хочу почати з того, що е, е, потреба в радості – це базова потреба кожної людини.
Угу. Угу.
І рад, е, радіти навіть зараз – це для нас необхідність.
Так.
А, наш мозок еволюційно а, так, таким е, чином е, реагує на події, що негатив ми помічаємо відразу.
Угу. Угу. Да.
І, ну, це еволюційно чому? Тому що людина виходила з пещери і десь щось хруснуло, мабуть, там тигр десь притаївся, да, щось, або там камінці посипалися, ага, щас все на голову рухне, да, і ми концентруємося на негативі.
Угу. Або там хтось інший, да, да. Угу. Ну так, да.
Замічати і е, зауважувати, і спостерігати добрі якісь е, події – це е, як тренування.
Угу.
Тобто ми повинні, як ми е, тренуємо наше тіло, да, ми особливо зараз під час війни маємо помічати, що і зараз є щось хороше в нашому житті.
Угу. Угу.
Ось, наприклад, Руслан, скажіть мені, будь ласка, п'ять гарних, просто приємних речей за останній тиждень, які ви, які ви можете згадати, що відбулись.
Так. П'ять гарних речей, які я можу згадати.
Да. Ну, просто приємних.
Сьогодні зустрів військового свого знайомого, живий, здоровий, повернувся.
Угу. Угу.
Це перше. Друге, а, придбав маленькі подарунки на Новий рік.
Угу.
Третє, купив собі шоколадку, з'їв, було дуже приємно.
Угу.
А, четверте, а, Прокинувся. Це вже теж приємно.
А вже ж.
Да. П'яте. В мене не відключився сьогодні телефон, бо в мене не Київстар. Ну, теж приємно. З однієї сторони, з іншої сторони, це негативно, бо всі не працюють, а в мене, ну, хоч трохи. Я завжди шукаю такі моменти.
І це дуже круто, дуже правильно і дуже цілюще.
Угу.
Тому що а, помічати наймалесенькі а, моменти, що нас радують, приємна, вкусна чашка кофе чи чаю, да, якась цукерка, зустріч з якимось там другом чи знайомим, да, приємна розмова, гарна погода, е, наступаючі свята, все будь-що.
Угу. Угу. Ну да, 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 да.
Це ми повинні це замічати і відмічати.
Угу.
І навіть є така вправа, я даю її своїм клієнтам, пропоную, да, і на тренінгах з переселенцями ми часто теж є таке завдання, да, і коли ми звертаю, я звертаюся до людини, кажу, назвіть, що гарного з вами там трапилось за сьогодні.
Да. Угу.
Три речі. Людина не може згадати, каже, нічого, взагалі нічого. Ну, я говорю, снідали вкусно, смачно, да, нормально поснідали. Да.
Угу.
А, сьогодні там е, була е, дощу немає, вже в нас добре, да, для нас.
Ну да, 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 да.
І так само, ну, і таке інше. І е, завдання, ось наприкінці дня можна прийти додому. Якщо живете самі, то е, згадати, ну, по, по вечеряти, да, там щось випити чай, каву якусь.
Да. Угу.
І е, прямо згадати, що п'ять гарних речей, приємних просто за день зі мною трапилось. Якщо це ви вечеряєте в родинному колі, то це має бути навіть така традиція добра, да, коли кожна людина, кожен член родини каже, а сьогодні зі мною трапились ось такі добрі, гарні е, події, да, я, в мені є що згадати, що сказати.
Угу. А чи ді- ділитися при цьому негативом? Бо да, з роботи ми зійшлися, ой, да, речі, постій, я зараз тобі розкажу, як погано все було.
Е... Дивіться, це, ну, коли наша, наші близькі, вони так само, як і ми, в стресі двадцять чотири на сім.
Угу. Да.
Да? І краще звернутися або по психологічну допомогу, да, або е, там, поспілкуватися про це з, ти, з тією людиною, що прям в ресурсі, да, і готова.
Угу. Угу.
Але якщо ви вже е, не маєте просто ніяких сил, і навіть якщо ваш близький друг або ваша близька людина звертається до вас і каже: Руслан, таке страхіття у нас коїться, починає вам наговорюватися, просто, ну, по-людськи сказати, по-людськи сказати, слушай, давай змінимо тему, да?
Да. Угу. Вислухати, да. Ага.
Я все розумію, але не потрібно. Ну, просто я не можу зараз це е, слухати, да, про це думати.
Угу.
Давай про щось добре, хороше, тому що нашими ж розмовами ми е, не наближаємо перемогу, нікому не допомагаємо. Це така е, затрата енергії, ну, тобто ми Маємо обсуждати, да, спілкуватися, це важливі для нас, для всіх теми.
Угу, угу.
Але е, це не конкрет, конкретні дії, да, що ми щось робимо і це якось на користь.
Угу. Наближає, да, да, і на користь.
Да. А, і тут такий важливий момент, от ви сказали про новини, а, дуже е, актуальний такий момент, що поставити собі фільтр на е, новини, особливо на негативні е, новини, тому що е, ну, негативні новини трапляються щодня і багато раз за день.
Угу. Угу. Практично більшість, да, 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 да.
І люди починають е, передивлятися, вони у сто, ста телеграм-каналах там десь зареєстровані, у соцмережах, все це передивляються.
Угу.
Якщо десь, не дай Господь, десь хтось там загинув чи щось зруйнувалось, починають роздивлятися ті фото, відео, хто там де, в яких подробицях.
Угу.
Ні в якому разі цього не потрібно робити. Тому що деякі люди настільки пере, ну, в, в це поринають, що вони заробляють собі травму свідка.
Да, да.
Ну, тобто, у людини ціла будівля, вона не була поруч з цим вибухом, наприклад, да?
Угу.
А, але вона настільки в це, е, на цьому циклиться, да, що вона травмує себе і віддає сили, нічого при тому не роблячи.
І вона може не відчувати це після однієї новини, після десяти новин, а якась там п'ятнадцята, шістнадцята може зробити цю людину.
А вже ж, а вже ж. Да, це накопичення, да, накопичення негативу, і воно не потрібно.
Угу. Да. Угу.
Тобто, якщо ви хочете допомогти, тобто, якщо б це працювало таким чином, що чим більше ми з вами, Руслане, починаємо плакати, скаржитися, да, сумувати, да, то і тут будівлі відбудовуються, нашим військовим вони, вони набирають сили, да, то ми б з вами поплакали і комусь би допомогли.
Чи просто даже читати ці новини, да. Зрозумів вас, да.
Це,
Якби за кожну продивлену нашу новину якась копійка капала на, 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 на З С У, да.
да. Да, <laughs> да, на З С У, да, ми б могли листати і листати, але це так не працює, а, але ми шкодимо собі.
Ну да.
І якщо ми хочемо допомогти, тоді ми беремо, йдемо і діємо, а не читаємо.
Ну да. Гаразд. Якщо от ви кажете, треба придивлятися, шукати ось такі позитивні моменти.
Да.
Не завжди ці моменти, а, вони, життя тобі їх підкидує.
Угу.
Чи треба їх самому собі робити?
А,
Чи треба брати от себе за шкірку, вести у ту ж кав'ярню, купити собі цукерку або каву, брати свою, там, я не знаю, половинку другу, вести її у кав'ярню, чи просто пройтися, прогулятися?
угу. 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 Угу.
Чи треба робити такі зусилля задля того, щоб цю радість до себе і позитив до себе притягнути?
Ну, е, по-перше, почати треба з того, щоб не ставити собі заборону на радість.
Угу.
Це найважливіше. Ну, тобто, якщо вам не хочеться йти до кав'ярні, да, ну, не йдіть. Це ж не, не примусово, не обов'язково.
Ну да, так.
Да? А, але е, засуджувати ту людину, що е, сидить у кав'ярні, да, і там їсть якийсь круасан, а це про те, е, хто це ро-, хто засуджує, да?
Угу.
Та людина, що вона собі заборону на це поставила, да, і е, це про накопичення агресії.
Угу.
Тому що во-, вона, е, роздратування, воно наростає, да, і на кого, і, да, і ми починаємо звинувачувати, як ти можеш пити каву у кав'ярні, да, у той час, коли війна.
Ну так, так, так. У той час, коли... Да.
Але ж ми не знаємо, що це за людина.
Угу.
Та людина, можливо, е, ходить на роботу, заробляє кошти, да, і багато з цього віддає на Зе Се У, наприклад.
Да.
Або ця людина волонтер, або ця людина, е, має, там, прийняла до себе своїх там родичів, переселенців.
Або просто психологічно відчуває, що їй потрібно з'їсти це, щоб відновитися.
Так, так, так.
Да.
Це про е, відчути смак життя, тому що війна, Руслане, це ж теж життя.
Угу. Угу. Да.
І е, витрачений час, він е, обміну і поверненню не підлягає.
Ну так.
Да? Тому ніхто нам не поверне ті свята, коли ми рі- вирішили, що святкувати не на часі. Да?
Угу.
І забрали, наприклад, у своїх дітей той Новий рік або того Святого Миколая свято, да, або Різдво, і сказали, що ні, ми не ставимо ялинку, не на часі.
Угу, угу. Угу. Угу.
Тому що дитинство ж воно взагалі минуче. І взагалі наше з вами життя, воно просто пл- плине, да, що ми не встигаємо помічати.
Ну да. В секунду.
І свято взагалі, ми маємо свято, кожен день ми маємо святкувати.
Угу.
Це вже ви правильно почали з того, що да, ми просинаємось, і це вже свято.
Ну так. Ну от дуже багато людей, які зараз на фронті, коли спілкуєшся з цими хлопцями, вони кажуть, що ми робимо це не тільки задля того, щоб собі там зробити якесь життя добре, не тільки задля того, щоб вам зараз було тихо.
Угу. Угу.
Ми робимо це задля нашого майбутнього, для дітей.
Угу.
Тому для дітей треба робити все, що завгодно, свята для дітей, відпочинок. У дітей повинно бути дитинство. Особливо у тих дітей, які не виїхали. Бо ми розуміємо, що там за кордоном спокійніше.
Ну да.
Там нема пострілів, да, там є якісь складнощі, психологічні, фізичні, моральні, там складнощі є.
Угу.
Але там нема оцих от загрози, що зараз прилетить по тобі, що я відкрию телеграм-канал, а когось з мого близького нема і так далі.
Угу.
Там в, этом, в цьому плані спокійніше. І ось чи треба а, думати, якщо ти не можеш собі дозволити робити свято собі, а в тебе є дитина?
Угу.
От чи може стати такою нагодою, я не буду собі робити, але дитині я зроблю?
Угу.
Чи це нормальний план такий?
Ну, я хочу почати з того, що е, ми співпрацюємо е, з військовими, і ми задавали це питання теж.
Угу.
А як ви відноситесь до того, що люди е, тут живуть е, ну, цивільним мирним життям, да?
Да.
Ходять до кав'ярень, щось святкують. І військові кажуть про те, що ми, ми ж захищаємо вас, щоб це мирне життя, воно залишалося, і щоб ви ним користувалися.
Угу.
А, інше питання, що е, не потрібно е, коїти щось е, да, вкрай таке, що воно не потрібно.
Ну да, вкрай таке, да, да. Угу.
Да?
Угу.
А, але е, ми маємо жити мирним життям.
Угу.
Це і дарувати дітям відчуття цього мирного життя. І тут таке питання, чи собі відмовляти, а дитині надавати. Ну, така вже фраза, вона трошки заїжджена, да, але вона дуже показова, тому що е, в літаку фраза «надіваємо маску спочатку на себе, потім на дитину», це ж працює тут і так само.
Угу. А потім вже, да, да. Угу.
Тобто, якщо ми е, не надягли маску на себе, тобто не надишалися тим кислородом, не дозволили собі ту радість, да, то ми просто, ну, ми, можливо, фізично не гинемо, але емоційно, морально, психологічно ми випалюємося, да, і взагалі ні, ні на що не спроможні, в тому числі попіклуватись про свою дитину, щось зробити для неї, поспілкуватись про своїх рідних, да, і щось зробити і для себе, для родини, для держави.
Угу. Угу. Угу.
Це про відновлення, це про допомогу, перш за все, собі, щоб мати змогу допомогти своїй дитині.
Угу. Да.
Тому нема, не може таке бути, що дитині, дитині ви свято подарували, а в себе забрали.
Угу. А сам у куток пішов собі, закрився і все.
Да. Да, да.
Угу.
Тому е, заради дитини дозвольте свято і собі теж.
Угу. Ну, дійсно, життя триває, і, на жаль, ми не зможемо повернутися на два-три роки тому. Або, коли війна закінчиться, я все оце от відновлю собі якось швиденько, так фантастичним якимось засобом.
Угу.
Такого не буває, тож треба розуміти, що кожного дня, да, йде війна, але життя триває, роки тривають, місяці, тижні. І треба жити прямо зараз і робити максимально все задля того, щоб це життя мирне, воно наближалося до нас.
Угу.
Дуже багато людей дійсно зараз допомагають З С У, волонтерять, вони останню копійку вони віддають. Да, вони відказують собі, вони цю копійку не витратять там на мандаринку, чи там на свято, чи там ще на щось.
Угу.
Вони ці гроші або накопичать і потім віддадуть, або відразу віддають на З С У.
Угу.
Я розумію таких людей. Але дійсно, от такі от моменти того, щоб поглянути в вікно і побачити, що життя воно є, Птахи співають, погода змінюється, дерева, вони зараз без лістви, потім прийде весна і все буде, все, все, все одно буде все нормально. Треба зрозуміти і знайти оцю от радість. Якщо людина все ж таки не може знайти її, от вона вже хоче, вона вже відчуває, що якось день сурка такий, кожного дня все сіре, сонечко нема, все погано, погано, погано.
Угу. Угу. Угу.
Я не можу знайти радість. Що робити такій людині?
Ну, е, тут е, потрібно зрозуміти, або це, е, як я сказала, да, є, є такі тренування, тобто прям примусово себе заставити помічати якісь просто приємні моменти.
Угу. От якщо вона не бачить все, як, як вона, знаєте, у таких темних окулярах все сіре і чорне, і все.
Мі... Да. Ну, а якщо це вже депресивний якийсь стан, да, і е, це небезпечний стан, і тоді вже потрібно звертатися до фахівців, до психолога, і, можливо, тоді, якщо психолог побачить цю, цю ситуацію, да, перенаправить навіть до психіатра, щоб е, прописали антидепресанти, і потім повернутися до роботи з психологом, відновитися, ну, тому що це про життя, про е, заботу про себе.
Угу. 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 Угу.
Да?
Да.
І іноді люди себе, опять-таки, доводять до цього стану, розумієте?
Угу, угу.
Тому ось такі е, про радість, да, радісні моменти, це потрібно собі дозволяти, щоб не вигоріти настільки, що тільки вже е, якимись ліками, фармою, да, ви можете себе відновити.
Да, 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 да. Угу. Я абсолютно тако стовідсотково правда. Днями йшов по вулиці, бачу, стоїть дівчина, розмовляє по телефону. І коли я проходив повз неї, вона дуже так голосно розмовляла, вона каже: а що ти там собі за антидепресанти придбав, я хочу, я хочу собі купити.
Угу. Угу. Угу.
І я аж мене якось, знаєте, як током при, вдарило, бо я розумію, що зараз вона може собі накоїти ще гірші ситуації.
Угу.
Я розумію, що зараз дуже багато людей шукають от такі от моменти антидепресантів собі купити, щось пропити, воно мене допоможе. Чи допоможе ось таке самолікування?
Ні, це е, дуже шкідливо і максимально небезпечно, тому що антидепресанти має добирати навіть ніякий не психолог, а лікар, психіатр або лікар-невролог.
Угу. Угу. Да. Угу. І вони ж різні абсолютно.
А вже ж індивідуально підбираються антидепресанти.
Угу. Да.
Лікар розуміє, да, стосовно ваших там симптомів, стосовно ваших, ну, особливостей якихось організму, вашого здоров'я, да, добираються препарати.
Угу. Угу.
Більш там важкі чи більш легші. Да?
Угу.
Ну, тобто їх дуже багато різновидів, і це тільки по призначенню лікаря. Ні в якому разі, ні в якому. Ну, це взагалі, це у нас такі люди, да, що є таке у нас на самолікування, ні, ну, не можна цього робити і звертатися до спеціалістів, до фахівців.
Да. Угу.
Якщо ви відчуваєте таку необхідність, і це ми повинні розуміти, що це не стидно.
Ну це ж да.
Ну, да, що це не про те, що я е, дурачок, і, да, ну, так просторі-, просторічно кажучи, да, а це про те, що е, ну, багато людей у світі е, приймають антидепресанти.
Ну так. Угу. Да, да, да.
Антидепресанти як працюють? Е, коли ми вже у важкому депресивному стані, е, ми, ну, ну, ми довели себе часто, да, до цього стану.
Ну так, да. Не звернулись своєчасно до лікаря, да.
Да, да. І е, наш мозок перестає е, вироблювати ось ці гормони задоволення, щастя, і на, тому саме тому ось ці, казалось би, приємні моменти, вони нас не радують.
Угу. Угу.
І антидепресанти запускають цей процес вироботки цих гормонів.
Угу.
Тобто це допомога нашому організму. Нічого страшного в тому немає. Це не там, ну, там в залежності від того, як лікар там скаже, да, але є якась там процедура, є протокол прийому цих антидепресантів.
Ну да. Нічого страшного у прийманні антидепресантів нема, ви тільки якщо ти не приймаєш їх самотужки.
Нічого ні стидного, ні страшного. Ну, саме, ну, це да.
Да.
<laughs> Це...
Самотужки приймати. Ну це ж не аскорбінка, яку випив і пішов собі.
Ні, ну це просто дивовижно, чесно кажучи, для мене, да, що людина сама собі там прописує антидепресанти, типу, я п'ю, мені допомагає, Руслан, раджу, приймайте.
Угу. Да. Раджу тобі, да-да-да, приймайте і ви.
<laughs> Да?
І ви будете побачити світ у іншому світі.
Ні, да, да. Тому що якщо антидепресанти ви прописали собі самі і купили їх, навіть, можливо, я вашим знайомим вони допомагають, але е, вам може стати гірше від них, якщо вони вам не підходять.
Да. Угу.
А підходять чи ні, може добрати і порадити тільки лікар.
Ну і е, останнє запитання. Скажіть, будь ласка, чи треба все ж таки, знаєте, як наші люди? От вони бачать, ви сказали, що я не дурачок ніякий.
Угу. Угу.
Наші люди, до сих пір є багато людей, які думають, що до психологів ходять або дуже люди з величезними грошима, або у яких великий вільний час є, ну, піду там щось або поспілкуюся, от ето в креслі посижу і так далі.
Угу. Угу.
Чи то дійсно дурачки? Я не буду. Я подзвоню там подружці, поплачуся, я чоловікові розкажу, я сама переживу все це, не треба.
Угу. Угу.
Мене мама так робила, і я так буду робити.
Угу.
Чи це нормальний підхід?
Е, ну, дивіться, я хочу сказати, що під час війни е, люди е, змінили своє ставлення до психологів.
Угу.
І ми це відчуваємо. І є е, багато проєктів, де люди можуть отримати безкоштовну психологічну допомогу. Ну, головне звернутися.
Угу.
Да?
Да.
І я сказала, тому що наші близькі, наші друзі, вони так само, як і ми, в стресових, в стресових умовах, да, їм теж недобре, і вони просто фізично, психологічно, емоційно не в змозі іноді нас підтримати.
Угу.
І виливати свій, свої переживання, свої, свій там негатив, да, на близьку людину, ну це їй шкодити просто.
Угу. Ну так.
Потрібно тут звернутися до фахівця, отримати кваліфікаційну допомогу, да, і ви відчуєте, що воно діє. Через там декілька сесій, да, ну, це нормально, і, і у, у всьому світі є така практика, да, і е, добре, що наші люди, люди почали розуміти, що це, ну, как би, що це нормально.
Угу.
Це про цивілізацію, знаєте, і про наш розвиток в тому числі.
Абсолютно. Ну і це про наше майбутнє, бо якщо ми дійсно не будемо думати про себе, про своє здоров'я, у тому числі ментальне здоров'я, психологічне здоров'я, а будемо все гірше і гірше собі робити, то навіщо це нам майбутнє, яке буде таке чорне і сіре і так далі.
Обов'язково. Угу. Угу.
Тож, будь ласка, звертайтеся до психологів, не вагайтеся, знайте, що це або безкоштовно, або не такі великі гроші. Знайте, що самотужки лікування – це погано, не самолікуйтеся, будь ласка. Ну і не забувайте готуватися до новорічних свят. Свята нам обов'язково потрібні. При цьому можна зробити так: собі подарунок, дитині подарунок, близьким подарунок, подарунок Зе Се У. Комусь там хлопцю відправити, бо друзям відправити, бо просто там задонатити і буде все добре. Дякую вам за те, що прийшли, підтримали нас, ну і направили на вірне русло.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Гарного дня всім нам. Марія Мілославська, практикуюча психологиня, сьогодні в нашій студії була. Бачите, як все буде добре, обов'язково. Тож тримайтеся, ми поруч з вами. Ну і дякуємо Зе Се У, що дає нам можливість думати про свята. Готуйтеся до них обов'язково. Залишайтеся з Першим міським, зустрінемось з вами вже незабаром.